Можна в Україні заробляти гроші, якщо в мене власний бізнес, чи все ж таки нема? Ми можемо розпочати і змінити щось в нашому житті, чи ні? Юрій Лутченко – це бізнесмен, який шиє сумки, примірники ви бачите тут у нас в студії. Юрій Лутченко власною персоною тут у нас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А ми можемо сказати, що це сумки, ну, для активного, більш спортивного способу, так, життя?
Так, є в нас такий напрямок, що ми намагаємося шити сумки спеціально для активного способу життя. Є на пояс вони є різні, є на плечі, на спину.
Це на пояс, так?
Тобто, справа в тому, що основна ідея – це наші, навпаки, сумки-месенджери, а додатково вже вони як месенджери, то вони є з меншого формату, ну, тако більш зручніше, бо саме так як спорт потребує більше рухів, то він, потребує і кращих сумок, то зручніших.
Угу. А сумки-месенджери – це що?
Ну, в нашій країні звикли до того, що сумки-месенджери – це така наплічна сумка. То, що, більше офісних таких людей носить до роботи. А в тому вигляді, як вона існує в світі, то вона виглядає зовсім іншому вигляді. Вона носиться за принципом з лівого плеча до низу правого поясу. Тобто вона носиться на спині як рюкзак, але по діагоналі.
Це з такими сумками кур'єри їздять. Так, фільм, здається, був «Кур'єр» американський, де він їздив на велосипеді, на фіксовому такому, і в нього це такий месенджер.
Так. Так, месенджери.
А ну, в нас це так само розвивається, є кур'єри, є велосипеди, є попит на ці сумки, месенджери, які насправді, ну, світового рівня і крою.
От в цьому так і вийшло, що ринок почав з'являтися і запотребував такої сумки, бо в нас немає такого бренду, щоб представляв, щоб випускав такі сумки спеціально для таких людей. Я не можу сказати, що вона окремо для велосипедів, але вони надзвичайно зручні.
А ви розпочали все скільки років тому і з'явилося вперше, день народження вашої сумки був вперше?
Початок це було, якщо так взагалі, то сумки в мене взагалі дуже багато було сумок з самого початку свого. Як тільки я почав заробляти гроші, то я купував собі різні сумки. Але історія бренду почалася навесні 2014 року. У мене є ще один напрямок бізнесу, це він не зв'язаний з сумками. Я Ну, то я розвиваю те направлення, але ще як почалося все, то ми надали запит до іншої країни, до одного з виробників сумок, надати нам якісь зручні умови для перепродажу цих сумок в Україні, схожі.
А спочатку ви побачили там сумки, так?
Так, звичайно.
Вони вам сподобались. Ви сказали, дайте нам якісь там знижки, ми будемо тут їх продавати.
Так, ми будемо їх розвивати.
Угу.
На жаль, вони не змогли надати нам цю знижку. Тобто, і ми вирішили, зібрати все докупи гарних дизайнерів і відшивати такі сумки в Україні.
А це, я розумію, це для будівельника, так?
Так, вона схожа для будівельника, але це не для будівельника сумка.
Мабуть.
Якщо мене видно, я можу продемонструвати, як воно.
Да, будь ласка.
Так.
І, мабуть, ви зможете зробити це в цьому напрямку для того, щоб в камеру глядачі побачили це так.
Угу.
Ну, тоді треба повернутися, мабуть, до камери спиною. Це на спині. А що тоді за спиною ми можемо в сумку цю покласти? Повертайтеся до нас, Юрію, для того, щоб ви і пояснили ще і в мікрофон також.
Ну, сумка, це, перш за все, це для така, вона, так, вона, ну, дозволяє взяти з собою так, як велосипед, ну, людина катається на скейті там, чи на велосипеді, то і зручніше, не потрібно брати там багато речей, так?
Ага, ближче до мікрофону, да.
Взагалі-то все, що вона є, ну, вона з собою, там інші дрібні речі там по карманах, але ми пропонуємо зробити це, скласти це в свою сумку. Ну, от так вона.
<laughs> Зрозумів. А ви якось там розраховуєте, там є якісь там кишеньки, так?
Так.
Є стрічка, яка вшита, і туди щось можна вставити. В що можна вставити в цю чорну стрічку? Давайте я спробую показати. Ви так, ну, пропонуєте, так, сюди, що можна вставити?
Так. Ці речі це стрічка, на рахунок, наприклад, як молі ми використовується, ми ціпляємо туди карабін, а за карабін вже можемо ціпляти більше, ну, інші речі.
Отже, повертаючись до історії, ви спробували десь з-за кордону привезти сумки, але вони не дали вам зручних умов, і ви вирішили, ми самі все зможемо.
Угу. Так, звичайно.
Тканина є в нас в Україні, з якої ви шиєте?
О, це найскладніший момент. Якщо з фурнітурою якось простіше, то з тканиною ми дуже багато тканини перепробували, поки зупинилися на якомусь більш, ну, такому доступному варіанті. Бо справа в тому, що навіть на тканині, яка їде там чи з Китаю, чи з іншої країни, то всі хочуть заробити, так? І тоді ціна цієї сумки разом з роботою там приходить до дуже великих, там, ну, дуже великих цін.
Про ціни і про гроші ми ще сьогодні поговоримо. 10:16. В студії Юрій Лутченко, бізнесмен, який займається пошивом сумок. Поки що повертаємось до музики.
10 година і 20 хвилин. Приміряю на собі сумку, яку шиє власними руками Юрій Лутченко. Це бізнесмен, який займається пошивом сумок. Але це вже другий бізнес. Про перший ми поговоримо, можливо, в окремих наших програмах. Це дуже зручно, але мені здається, сумка, ремінь занадто, він все, мені треба потовстішати, а дружина мені в дом не пустить, якщо...
Але ж вона регулюється.
А все, більше не затягується. Це все. З цього боку так.
З того боку, там...
Ага, все, зрозумів. Отже, треба знати іще як все. Ось така сумка в нас є. Все розпочалось навесні 2014 року.
Так.
Тобто ви працюєте десь там півтора року.
Так, ну десь так.
Є проблема з тканинами в нашій державі, так?
Є.
А ви закуповуєте тканину з Європи, наприклад.
Ні, ми купуємо в Україні.
А, все ж таки є українські тканини.
Так, є в Україні, але потрібно ну, майже переглядати, руками щупати.
Угу.
Тобто потрібно, ну, дивитися, бо, ну, багато бажаючих, тобто продати щось, ну, зовсім неякісне.
Неякісне. Юрій, трохи ближче до мікрофону, тоді буде звук якісним, як і тканина, яка у вас є в сумках.
Угу.
Моделі. Звідки ви брали цю, наприклад, так, модель?
Угу.
Звідки брали цю модель, яку ми демонстрували, яка одягається там так і там ще так через голову?
Угу. Ще й затягується.
Да.
Ну, моделі придумуються окремо, взагалі-то, як? Ну, месенджери, то вони, ну, наприклад, месенджер, то формат їх загальновідомий, то вони признані, вони так і шиються, там, можуть відрізнятися там начинням, іншими. А ці взагалі, ну, під потреби, наприклад. Тобто, ну, так як ми хочемо, ну, я розумію, наприклад, людина їздить на велосипеді чи на ровері. Я розумію, що її не месенджер, він дуже великий буде, ну, і він не затягнути його, він буде, ну, завеликий.
Ну,
Бо він же ще так пошитий трапецією, то вона буде незручно. Потрібна маленька сумка.
я розумію, якщо б у вас була людина, так, яка катається на велосипеді, вона приходить і каже: Юрій, слушай, потрібна така сумка, я вважаю, що ось тут потрібна така зачіпка, а тут повинна кишенька, а тут молнія, і мені так буде зручно.
Угу.
І ви розробили з нею модель. І автор цієї моделі, там відомий гонщик, який катається на велосипеді. Тут хто може бути з цією сумкою? Якийсь там кур'єр, так, він прийшов до вас і каже, от я хочу зробити ось таку сумку, і автор цієї моделі, тобто ви самі, так, все вигадуєте?
Так, ми самі все розроблюємо. Самі ну, справді, я, наприклад, сам не шию, то в нас є там людина, що шиє, є конструктор окремо, що розробляє для нас окремо моделі, і потім ми все віддаємо на відшивання.
Для того, щоб розпочати цей бізнес і відшивати сумки, скільки було потрібно стартового капіталу для того, щоб розпочати? Закупити партію тканини, Юрій вже посміхається на такі речі, мало хто відповідає, але, ну, наприклад, для того, щоб розпочати шити власний одяг, мені сьогодні дівчина говорила, треба було $1600.
Угу. Угу.
Закупили тканину і відшили першу партію одягу, сорочки.
$1600, ну, можливо, а я не розумію, в нас багато справ, що, ну, в нас багато кольорів в сумках, то ми, наприклад, не можемо там відшивати там окремо якісь, то так я не можу сказати.
16.
Можливо, щоб збрехати, ну, можливо, $2000 і, можливо, так і пішло десь приблизно, щоб відшити. Але це все рівно, це були навіть не конкретні моделі, а це були тестові моделі. Бо, ну, потрібно було там, ну, наприклад, те саме, ну, з тканиною ситуація, що потрібно було вибирати тканину і випробовувати. У мене зараз дуже багато зразків, які там, ну, пошиті, я сам їх, ну, ношу, сам їх втягаю там по асфальту, то випробовую ну, по-різному, щоб, ну, бажано продати якісно, тому що як, ми бажаємо створювати бренд. Ну, не знаю, як чи виходить нас, чи не виходить, але бажаємо створювати бренд, щоб він асоціювався з чимось якісним.
Але вам легше, так, аніж ви би були б стартапером і розпочинали б там 2 роки тому, наприклад, і вклали би $2000 і щось не вийшло. У вас є така страховка, так, там?
Так, в мене є інший бізнес, він зв'язаний, там, якщо можливо, я можу сказати, там, з музичними інструментами, там, з навушниками окремо.
Угу.
Тобто є інший, там, є інший напрямок. І, ну, бізнесу мене навчила саме та справа, ну, але там нема виробництва, там є тільки перепродаж. А з виробництвом тут, так, тут є виробництво.
А тут ви виробляєте. І українська тканина, і українська сумка там майже 100% виходить, так?
Тканина ні в якому разі не українська, немає в Україні такої. Українська тільки оця стрічка, тут недалеко є фабрика.
Угу. А, ви просто в Україні купуєте, а все одно тканина якогось там Китая, там, да, нам, наприклад.
Так, ну, можу, да, звичайно так. Даже
Ви на Фейсбуці запрошуєте і кажете про те, що дуже такий провокативний, як на мене, пост, адже я катаюся на велосипеді, і я не приховую велосипед, не ховаю його і не розбираю на зиму, ні.
на зиму?
Ну хіба що там десь наприкінці січня, початок лютого, коли там 15 градусів може бути там декілька днів, тоді так. А так до 5 градусів морозу, до 10 можна комфортно кататися в форматі там на роботу і назад. Ви пропонуєте, прийшов час доставати борди і лижі. Для лижників, для сноубордистів так само є якісь сумки, які підходять їм кататися там, наприклад, там, в Буковелі.
Ну, взагалі-то є. Взагалі-то в інших брендах, можливо, є. Ми пропонуємо цей призив, він Розрахований наш на цю сумку. Тобто, ну, так, ну, розрахований на цю сумку.
О, ви рекламуєте спиртні напої, так?
Ні, не рекламуємо, ми порівнюємо, як можна використати 4 літра корисного об'єму.
Що...
Об'єм цієї сумки 4 літри.
А, це 4 літри, так?
Так.
Отже, 450 гривень, так, здається?
400 гривень.
400 гривень, 4 літри, отже, літр коштує 100 гривень.
100 гривень, так.
Це нормальна ціна горілки української, літр 100 гривень, так, приблизно, ну трохи так, не дуже.
Угу.
І ви пропонуєте взяти 4 літри,
Молока.
так, туди все вміщується, так, в цю сумку?
Ні, я порівнюю об'єм. Тобто 4-літрова каністра масла, там бутилка там, віскі іншого бренду, або от бутилка молока 4 літри.
Угу.
І сумка 4 літри.
Угу.
Але це все так, ну, майже крім масла. А сумка залишиться, а те все вип'ється.
Тут, мабуть, ви кажете про те, що тканина водозахисна, якщо я потрапляю в мокрі погодні вологі умови, то об'єм, що там знаходиться внутрі, він збережеться сухим, так?
Ну, взагалі-то так, це майже для активного образу життя ця сумка, але насправді не промокаємо в нас оця сумка, вона як цей месенджер, так. Що то червоно-красних ще краще буде, бо вона і зсередини, та ззовні вона не промокаема.
Ось ця. Угу. Ви вже бачили в Києві, наприклад, сумки власного виробництва, з ними ходять люди, і ви кажете, це моя сумка.
Рюкзаки я бачу, рюкзаки свої. Ну, у нас є рюкзаки, але я принципово їх сюди не приносив, бо ми бажаємо продавати месенджери.
Угу.
Тобто, так як лижники або сноубордисти, так і рюкзаки або месенджери.
Угу. Тут ще і ліпучка, так, присутня.
Так. Так.
Ну, добре, розглянемо ці сумки. А месенджер в яку ціну у вас?
Ну, від 600 гривень.
Є якийсь магазин, куди можна прийти і подивитися все, ну там, пощупати, зрозуміти, підходить це тобі чи ні?
В райдері. Та в райдері можна послухати, подивитися на Майдані, це де вони знаходяться. На Театральній, якщо не помиляюсь, там магазин, там є в нас наші сумки.
Угу. Ви як бізнесмен з досвідом вже повинні були прораховувати, так, вигідно це буде чи ні.
Угу.
А року півтора достатньо, щоб зрозуміти, це вигідно, ми це будемо робити і надалі, будемо рухатися в цьому напрямку.
Так, вигідно, особливо, якщо розбавити асортимент рюкзаками. То наші люди звикли до рюкзаків. Ну, не можна нічого з цим зробити, от рюкзаки їм зручно і все. Ну, тобто, а ми пропагуємо іншу культуру, тобто месенджери.
А чому саме месенджери?
Ну, тому що він дуже зручний.
<laughs> Тобто я впевнений, що мені зручний дуже рюкзак, а ви кажете, ні, купуйте месенджер за 600 гривень, не треба вам рюкзак.
Так. Ми зараз оновлюємо цей месенджер, це Mission модель, обновлюємо його, там буде така затяжна стрічка, T-strap, що вона буде сидіти ще краще, ніж рюкзак ваш.
А взагалі, ви розумієте, що на ринку дуже багато конкурентів.
Так, я розумію.
Відомі бренди, там якісь там польські і таке інше.
Так.
Який плюс у вас, а який мінус в них? Чим ви відрізняєтесь від них? Ціна, так, мабуть?
Угу.
Ціна. А є якийсь ще плюс?
Да, ми можемо, так як ми невеличка компанія, ми можемо пошити сумку на замовлення окремих кольорів. Наприклад, оця серія флаг, вибачте, оце ми можемо пошити з тих кольорів, які людина забажає. Тобто, ну, це, якщо ви бачите, це німецький флаг.
Це так я зрозумів.
Тобто в нас є там, ну, макети із іншими там флагами такого, але вони не розроблені. І ми можемо пошити, ну, будь-яку, це, ну, окремо під кожного. Тобто ця стрічка може бути, цей ремінь може бути, ну, різного кольору, тобто фурнітура різного кольору, там вишивка особиста, там, ну, все рівно. А такі великі бренди вони роблять дуже великими партіями, їм не цікаво. А ми можемо шити там 10 штук.
А отже, якщо я хочу власну сумку, якої більше в Києві і в Україні не буде, я до вас звертаюся і ви її шиєте.
Вот. Так.
На замовлення вона буде, мабуть, трохи дорожчою.
Трохи дорожче буде.
Отже, месенджер може коштувати,
Але гривень на 200, не більше, мабуть.
тобто десь 800 гривень може коштувати мій...
Так, звичайно. Від. Окремий індивідуальний месенджер ваш.
Добре, 10:30 будемо до музики повертатися. Юрій Лутченко, бізнесмен вже у квадраті. В нього другий бізнес, який розпочав півтора роки тому, шиє сумки. До музики. 10 година 42 хвилини. Про середні ціни на пальне в Україні станом на сьогоднішній день можемо говорити. А 95 на заході коштує 19,49, на півночі 20 гривень 24 копійки, на сході 19,65, а на півдні 19,24 і в центрі 19 гривень 49 копійок. Це вартість пального А95 так у середньому. А Юрій Лутченко у нас бізнесмен, шиє сумки, це вже другий його бізнес. Перший пов'язаний з музикою, мікрофонами, навушниками і таке інше. Ну, все там, і музичними інструментами, все-все-все. А півтора роки тому вирішив все ж таки, адже ви любите сумки різні, що можна продавати і сумки.
Так. Різні.
Не тільки продавати, а виробляти їх тут, шити, ставити там якісну фурнітуру, брати якісну тканину і продавати.
Так, виробляти.
Ну, наприклад, ось така сумка, я бачу тут цінник, коштує 800 гривень.
Так.
Але мене трохи засмутила гарантія, яку ви даєте, Чому такий нетривалий термін? Що я можу зробити такого, що я не можу потім по гарантії обміняти цю сумку?
Ну, це умовно така, ну, я не можу сказати, що це умовна гарантія, 14 днів, так, якщо не помиляюсь, там написано.
Два тижні, так.
Так, 2 тижні. В нас зараз знаходиться в ремонті по нашій вині рюкзак, який використовували більше місяця. Ми прийняли його, звичайно, бо ми турбуємося про бренд, тобто це
А вони принесли рюкзак, і як вони...
вирвали частину там рюкзака, частину, так. Ми зараз ну, вивчаємо, зараз вивчили, в чому проблема. Тобто ми зараз повертаємо людині рюкзак, відновлений, і робимо, ну, працюємо над помилками і хочемо змінити там чуть-чуть пошив, бо ці шлейки, щоб більше такого не відбувалося.
Отже, я зрозумів так, швія залишилася без премії на Новий рік.
Ну, можливо, так сказати.
Я бачу те, що у вас кожна модель, вона має назву якоїсь місцевості, яка пов'язана якось з Києвом і Україною взагалі.
З Україною взагалі.
Тобто Київ – це Поділ, яка є ще модель, яка пов'язана...
Десна ще є у нас одна, річки.
Десна. Я розумію так, що у Дніпропетровську це може бути сумка «Озерка». В Одесі Привоз може бути, так, сумка, де там ще у Львові може бути сумка «Останній москаль».
Так. Ну, можливо, <laughs> не буде такої.
Тобто, ну, це серйозні назви, так? Ви не шуткуєте з цим.
Так, ми не шуткуємо, ми хочемо, щоб вони вже на етапі назви були асоційовані з Україною, з українським якоюсь місцевістю. Ну, в цьому ж немає нічого поганого, так? Якщо будуть знати, що в Києві є Поділ, там десь будуть, якщо будуть замовляти в іншу країну, будуть цікавитися, що є ще Поділ, що це воно значить, і будуть знаходити, що це гарна частина Києва в Україні.
А взагалі є вихід на Європу, і Європа замовляє партію, вона знає, що це українське, а Європа підтримує Україну, і тому вона бере і купує.
Ні, в нас, на жаль, такого немає. Ми вивчаємо, бо ми хочемо перейти ще на більш якісні матеріали, і тоді, але ця сумка стане для України дуже, дуже дорога. Ну, в Україні не зможуть її купувати. Ну, ми хочемо ще якісні матеріали запропонувати, але вона буде доступніша. Ну, матеріали, розумієте, що вони всі в доларах, так, фурнітура все в доларах, бо, ну, тільки ремінь. <laughs> Ремінь тільки в гривнях, бо виробляється тут далеко.
Я не зрозумів, я відволікся на марсіанина, так, здається.
Так, це месенджер в нього, це от класичний американський месенджер, що він пошитий, бачите, трапецієдально, так, він такий пошитий, що він так зручніше, він носиться.
Угу.
Там в сумці є інші,
Тобто, насправді, це такий, так?
ну такий, але вона, ну, видозмінена для фільму, але це вона така, І носить він її там, є кадри в фільмі, що він саме так її несе.
Угу. Зрозумів. А з приводу Європи я прослухав і тому хочу повернутися. Сумки для Європи не такі якісні і вони їх не можуть купити, а якщо робити їх якіснішими, то тоді і в Україні їх не можна буде продавати.
Ні. Ну, вона буде дуже дорога, ця сумка, і в Україні не кожен зможе собі дозволити. А справа в тому, що, ну, розумієте, що в сумку закладена ціна в доларах. Тобто матеріали ми отримаємо в доларах. Ну, я кажу, що тільки ремінь ми купуємо в гривнях.
А це коробка, так, в якій...
Так, це одна з наших коробок.
Так, ну ми можемо показати їх у реальному житті. Тобто це ось така коробка.
Це також прославляє Україну.
Так, це червоний корпус університету.
Тобто,
І навіть є інформація, так, на упаковці.
так, з Вікіпедії інформація щодо що це таке, чому так. І... Тобто, ну, ми більше знайомі ще з Україною. Це наша упаковка, що ми доставляємо її клієнту. Тобто, це бокси такі, що не бояться, ну, ми відправляємо їх клієнту.
Так, повертаємось до музики для того, щоб ще встигнути поговорити про бізнес Юрія Лутченка. 10:47. 10 година 52 хвилини. Залишається трохи часу для того, щоб поговорити з Юрієм Лутченко. Це бізнесмен, який займається пошивом сумок. І для того, щоб проанонсувати подію, яка буде відбуватися 31 грудня. У нас у прямому ефірі, починаючи з 11 вечора, буде тут вечірка, ми будемо святкувати Новий рік у прямому ефірі. І ми запрошуємо гостей, які можуть прийти до нас. Треба зайти на сайт RTI і ознайомитися з переліком, взагалі, як все це може відбуватися. І Юрій, і ви так само можете бути гостем цієї студії. Але для глядачів, які будуть вдома, я відразу анонсую, що саме 31 грудня під час новорічної ночі ми розіграємо ось таку сумку серед слухачів і телеглядачів. А Юрію подякуємо за те, що він патріотично віддав таку патріотичну сумку нам на розіграш. Вам дякую. Про Новий рік. Є якісь взагалі, я не розумію, бюджет країни у нас там приймається, не приймається, якісь там перетасовки, і від цього сумно. Є бюджет, який ви розумієте, ми витратимо там 50 тисяч доларів на закупівлю тканини, на фурнітуру, а вже нову ми знайшли постачальника, і в наступному році на цей бюджет ми випустимо там певну кількість сумок, і вони будуть продаватися.
Бюджет? Ну, взагалі такого немає бюджету. Є бюджет на рекламу в нас. Тобто, ну, я не забуваю, що в мене ще є інший бізнес, який також потребує там інвестицій і вкладень.
Угу.
Ну, такого взагалі бюджету у нас немає.
Є пропозиція і думка про те, що можна ще зробити. Чохли для сноубордів, чохли для велосипедів, чохли там для інших там якихось там приладь спортивних.
Попит пропозиції, так? Закон. Тобто, якщо будуть такі Якщо ми побачимо, що у нас є ще багато планувань, багато ще є моделей, які ми ще не втілили в життя, дуже багато. Але на все, ну, не вистачає часу. Бо, ну, наприклад, навіть розробка однієї моделі потребує там, ну, багато часу.
Як ви вивчаєте попит, і ви зрозуміли, що на сумки буде попит, і він є, незважаючи на те, що велика кількість спортивних магазинів, на тій же Петрівці, біля якої ми знаходимося, можна купити і рюкзак, і месенджер, і на плечо, і на пояс, і все, що завгодно.
Угу. Угу. Але ж немає то української сумки, так гарно. Ну, є бренд, який виробляє також в Китаї ці сумки, є, так, ну, я не буду його називати, він є. Є бренди, що шиють так, наприклад, вони шиють все, звичайно, все, від футболок до світшотів, також там і рюкзаків, все. А ми хочемо стати тільки українським виробником сумок, ну, тобто, і, ну, розвивати бренд тільки в цьому напрямку.
А ви кажете весь час «ми», і мені це дуже подобається. Я весь час дружину прошу, щоб вона казала не я там подумаю десь по телефону, коли вона спілкується з дідусем чи з бабусем, а все ж таки ми, тому що ми родина, ми зараз подумаємо і вам зателефонуємо.
Угу. Так. Там.
А ви кажете, як на мене, правильно. Отже, за вами стоїть команда, так?
Так, звичайно, команда, але за мною ще стоїть моя сім'я. Мій маленький син, що потребує, що татка потребує. І моя дружина, звичайно, це, ну, найбільші, найкращі мої шанувальники. Є партнери там, ну, в іншому бізнесі, які також мене підтримують. І я звик, ну, називати ми, бо все залежить, ну, ми колектив, і все залежить від частини, як організм.
Угу.
Якщо хтось захворів, то все, ну, погано йде шкереберть.
А ви самі ведете активний спосіб життя? Тобто ці месенджери і сумки на пояс – це ваш стиль, так? Тому що ви там Карпати, Крим, інші там якісь там гірські масиви.
Ні, в мене є друзі, на жаль, я там не веду, я тільки там, ну, займаю бігом, там, тобто я там з якоюсь своєю сумкою навіть бігаю.
Угу.
Тобто я домовився зі своїм партнером, то влітку то я беру його велосипед, буду жорстоко використовувати месенджер з велосипедом.
Юрій Лутченко, бізнесмен, займається пошивом сумок. Дякую вам, що завітали до нас, і гарно вам зустріти з родиною все ж таки новий рік.
Дякую вам.
До телеглядачів обов'язково ще повернемось. Попереду в нас будуть новини.